Тетяну Олександрівну. Запрошуємо вас до слова.
Доброго дня всім, хто сьогодні прибув у цей зал, і доброго дня тим, хто не зміг сьогодні завітати. Але я думаю, що подумки всі, хто закінчував школу в оці роки, сьогодні отут з нами в цьому залі. Ми раді вітати всіх, хто прийшов на свято нашої школи, на свято зустрічі з юністю, з однокласниками, з учителями, хто прийшов, залишивши всі свої домашні турботи. Роки летять, багато чого забувається, але та стежка, яка веде до батьківського порогу, вона назавжди в пам'яті нашій. Ця стежка веде від батьківського порогу до школи, а школа – це друга домівка. Тут ви навчались, тут вас виховували, тут вас вчили жити, тут у вас було перше кохання, і тут, я думаю, залишилося багато спогадів і про однокласників, і про вчителів, і про те життя, яким ви жили тоді. Ми дуже любимо своїх випускників, пам'ятаємо їх, гордимося ними. Неважливо, хто з вас здобув яку професію, неважливо, хто яку посаду мав і має. Сьогодні про це забути треба. Сьогодні треба пам'ятати, що ви однокласники. Хто ходив подвір'ям школи, то побачили, що ми цього року придбали за допомогою ПРООНівської програми 57 нових склопакетів. За ці 5 років на території школи з'явився дуже гарний спортивний комплекс та інше. Завдяки, звичайно, державі і завдяки нашій сільській раді, яка допомагає школі, я б сказала, дуже добре. Ми в цьому році маємо 9 відмінників із 94 учнів, яких ми навчали. У нас, крім учнів перших 11 класів, цього року виховувалося ще 16 дошкільнят. У нас є дошкільна група. Дитячого садочка в селі немає, тепер все при школі, і ми називаємось тепер навчально-виховний комплекс. Наші учні – активні учасники різних конкурсів.